Привіт! Сьогодні знімаю другу частину нового серіалу під назвою "Незвичайний лагерь". Якщо буде лагати, вибачте, будь ласка, я не знаю, як це, ну, як сказати, щоб не лагало. Ну, гарного вам перегляду, ставте лайк, плюс на канал. Обов'язково. Ну, а я буду починати. Але класно. Покупалась. Окей, я вже позагорав хоч трохи. Я вже буду йти. Так. Так, це твоє. Це того. Це твоє. Тут переодінусь. Так. Купальник назад сюди. Я ще позагораю. Окей, тут я пішла. О, привіт. Можеш покликати всіх, щоб вони пішли їсти? Так. Збирайтеся. Ви скоро маєте вже йти. Ну, ми всі маємо скоро йти їсти. Вибачте за посторонні звуки, у мене брат вдома. Окей, то ми зараз прийдемо. Угу. Їсти йди. Іду. Чекаю вас всіх у ліфті. Так. Все, можна йти. Заходіть і сідайте. Але ж нічого не змінилося. Це лише перекус. Їсте кекси там і сендвічі, а потім щось інакше. Я сідаю тут. А я коло Ніки. Ні, ми сідаємо тако.
І запам'ятайте, де хто сидить, тому що ви сидите всі. Так, її можна сидіти. Ви сидите, ну, ви мусите всі запам'ятати, тому що ви так будете сидіти на протязі всього лагеря. Угу. Через, ну, півгодини десь, коли вони поїли і побалакали. Так, діти, ви вже поїли. Тепер ми йдемо на концерт. Так що збирайтесь, скоро подивитесь концерт. Я за телефоном піду. Це занадто дивно. Ну, добре. Стоп, де всі? Алло. Алло, вот адреса, по якій ти маєш приїхати. Пім. Що? Що це за... Ну все. Алло, мам. Абонент недоступний. Капець. Прийдеться їхати по цій адресі. Ще й сама. Ну чому, мені на самокаті їхати, у мене лише самокат є. Ну во, вже вечір, а я маю йти по цій бездушній якійсь заброшці. Стоп, що це? О боже. Що тут таке? Давай. Ау. На що ви? Вот вам концерт. Ви знаєте що? За те, що ви вкрали дітей, вас поліція забере. Не знаю. Вона тут не знайде нас. О, я зараз. Алло, алло, мам. Ми по адресу. Скинула адрес. Нас тут тримають. Цей лагер, він зовсім вибила. Ні, це просто зв'язок пропадає. Тобто пропав. Тепер ви будете сидіти тут цілу ніч. Ну, допоки не приїде бос. Про якого боса річ? Вам вже цього не треба знати.
Це ця адреса, поліція скоро приїде. Це, якщо що, простий прихожий. Ну, то, що я зараз покажу, це простий прихожий, який согласився допомогти. Йдемо, поки самі з ними розберемося. Навіщо ви тримаєте тут наших дітей? Ваших? Ну, ми можемо вашу одну відпустити. Ні, відпускайте всіх. Так, всіх. А то що ти зробиш? Поліція вже їде, і якщо зараз не випустить дітей, то вам буде гірше. Правда? Оп! Боже. Як думаєте, скільки тут протримують ваші діти з вами? Ви не маєте права, поліція скоро приїде. Sorry, я не можу знайти поліцію, тому будуть прості люди, які типу поліція, окей? Потім ці троє поліція. Що швидше. Тут закриті двері. Нічого, виламаємо. Поліція, всім стоять на місці. Йо-моє, вони реально копів визвали. Нарешті ми дома. Це точно. О, нарешті прийшли. Це було капець. Ну, вже, напевне, йдемо лягаємо спати. А то 3:30. Угу. Нарешті моя кімната. Як мене це просто утомило.
Серія серіалу. Мені це все перезнімати.
Я вчора заснула, навіть не переоділась. Окей, зараз переодінусь. Мені ще не на перше тренування йти.
О, ти вже встала? Хочеш прикол? Ну давай. То в лагері, і тепер ми будемо переїжджати в інакшу хату. Та блін. А надіюсь, там я вже не піду в лагер. Ні, але хата буде така сама, але трошки в інакшій країні. В смислі? Ми їдемо в Бельгію. В яку Бельгію? Туди їхати 2 дні. Ну, докажи це мамі і татові. Я пішла тоді збиратися. Я вже почав збиратися. У мене так речей то й небагато. Ну от, дякую, блін. Ой, боже, боже. Боже, моя сумка ще й знизу. Окей, складу всю цю сумку. Добре, що я бельгійську мову знаю. Хоч щось нормально. Так, ну, поки я пронесу. Краще все складу в чемодан. Ну, це нехай тут що буде. Чемодан цей маленький. Ну, круто. Ну, а хто хоче продовження, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях третю частину. І я зроблю третю частину. Ну все, всім па-па-па, до нових зустрічей у нових відео.